Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі T V чотири, з вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» заслужений артист України, легенда музики нашого краю Левко Корженевський. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Щирим серцем вітаю глядачів програми «Гал-кліп» Анатолія Крохмального. Я, Левко Корженевський, радий зустрічі з вами.
Говорила мати у літа далекі, що мене до хати принесли лелеки, не сказала сину, в золотий святвечір, що вони лишили доленьку лелечу. А як чула клекіт, завмирала в полі, принесіть лелеки сина, мою долю, принесіть лелеки сина, мою долю. Плинуть хмари в небі, білі хмари й сірі, жаль мені, що нині я в лелек не вірю, а як заклекочуть, лину в небо чисте, полетіти хочу у своє дитинство. Поклонитись полю на чотири Боки, за лелечу долю і пережиті роки, за лелечу долю і пережиті роки. А ріки біжать долинами, а роки летять хвилинами. Я, мамо, тебе єдину спішу, спішу обняти. Поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю і пережиті роки, за лелечу долю і пережиті роки.
Людина народжується в більшості з тою піснею чи з хистом до музики. І наскільки Бог їй дає, настільки і відповідально людина повинна до цього дару відноситися і, е, цінячи цю, цей дар, пропагувати, реалізовувати себе в житті. Ось то ясно, що з дитинства я вже гарно співав. Ось, а відносно професійних вже моїх виступів, то безумовно е, сутність моя проявилася в ансамблі пісні і танцю «Магдебург», шістдесят дев'ятий сімдесят перший рік, третя армія. Ось і там я в хорі співав. Був літній варіант, коли люди, які десь потужніше співали, могли реалізовувати себе в сольному варіанті. Так що я вже от з тих пір багато чого навчився навіть з цих ансамблевого відчуття, ансамблю, і сольно я себе реалізовував перед солдатами, і для німців ми, для німецького населення ми також співали. Дуже-дуже в мене великі і гарні спомини з, з того часу. Повертаючись з армії, а я сам родом з Хмельниччини, я мусив, пере... ну, мусив в Київ заїхати, щоб потім доїхати до, до, додому. А в Києві в мене вже працював мій рідний брат Василь І я думаю, загляну до нього перед тим, як додому. І тим часом я так випадково поступив в училище Глієра, Воровського два. Там за цирком, там площа Перемоги, за цирком Воровського два. Провчившись там три роки, я поступаю в Львівську консу. Закінчивши консу, я приїжджаю в Тернопіль. Я так давно не співав під живий акомпанемент, і мені хотілося проявити. Ну, колись ми в Медоборах вживу з акомпанементом, безумовно, палітра була приємна, коли, коли звучить музика. Прийшла така думка, отак ще раз нагадати, проявитися живим акомпанементом. І ось всі ці люди, вони працюють у філармонії давно, ми вже купа, купа літ знайомі. І от вийшов такий варіант, це як експромт, але я втішений, що він дуже-дуже вдало прозвучав в концерті. Це Василь Яков'як, цимбаліст, талановитіший, Ігор Жигайло, талановитіший, Михайло Винокуренков на контрабасі і Володя Антонів, скрипач. Я найбільше втішений якраз оцею серединою мого концерту. Я зрозумів, що і люди в залі дуже гарно сприйняли отакий варіант. Видно, все-таки живий варіант. Людям подобається, і коли він ще е, такими людьми акомпонується. Я був дуже-дуже задоволений.
Ця пісня мене завжди тягне до свого батьківського дому. Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі. Ви приходите в сни Як дитинство моє босоноге, ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, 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 наді мною шумлять ваші крона, і неначе літа, жовте листя за вітром зліта. Перший сніг сивини я приніс, як тривогу в долонях. Перший сніг сивини упав на скроні мої ясени. Ясени, ясени, за селом прокричали лелеки, і холодний, як лід, залишили на обрії слід. Їм шукати весни, їм летіти далеко, далеко, їм шукати весни і летіти до вас, ясени, ясени, ясени. Бачу вас за селом край дороги, вам вклоняюсь до ніг, як вертаюсь з далеких доріг. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, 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 ви приходите в сни.
Я прийшов в філармонію, Адріана Онуфрійчук вже працювала, вона була бандуристкою. Упродовж стільки літ ми поруч йдемо з нею, і вона вела програму «Заслужена артистка України Адріана Онуфрійчук» і співала мені, допомогла трошечки, я відпочив. Я її люблю її спів, люблю її харизму. Талановита людина також. Приємно мати поруч отаких друзів.
А навкруг дивоніч у серпа Зірок, а навкруг зелень трав, у росяному трунку я не можу від тебе ступить ані крок, наші губи зустрілись палкому цілунку. На-на-на-на, на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на.
Руслан Мельник також мені допоміг чуть-чуть відпочити. Так гарно, коли поруч хороші і добрі люди. Взагалі наша філармонія начинена талантами.
Заслужений артист України Левко Корженевський, співак-композитор у Гал-кліпі. Слухаємо і дивимось далі.
Я в дитинстві не думав, що мені прийдеться бути десь на сцені. Якось тоді не входило в плани, хоча як мрії були, безумовно, як і в кожної людини, чогось, чогось людина все-таки думає, що щось варта вона. Я виріс над Случем, я плавав по півтора кілометра, будучи маленьким, в класі я був один з найменших. Але по роботі, коли я ходив на тік, розгружав машини з пшеницею, горохом, ячменем, я вночі йшов на річку відмиватися від тих порохів і плавав, плавав дійсно там по півтора кілометра проти течії і потім назад. Байдунова скала так називалася у нас. А по нашій стороні багато було таких скал, такі гранітні. Ось. І з тих пір, бувало, ми там компаніями зустрічалися, щось і співали, якісь десь в неділю, вихідні дні. Тоді в нас звучало по селі, то там гурт заспіває, то там гурт, то там дівчата, то там хлопці. Ось і м- Я не думав, що я вийду на, на велику сцену, що я зустрінуся, я вже чув Солов'яненка, чув Дмитра Гнатюка, такі, я тоді ще був малий, але вже дослухався до пісні. І мені в житті прийшлося їх побачити. Я коли поступив в Глієра, перший раз я був в оперному театрі, от, і чую такі, такі видатні голоси. Ось я був втішений Турчака, як він, він просто підстрибував, коли він е, е, керував симфонічним оркестром. Я вчився в них бачити світ вже от з такої висоти. Не знаю, що мені вдалося в них перейняти, але я, мені приємно, що я їх бачив. Потім у Львові є е, Кос Анатольський, Володимир Івасюк, такий старенький, невеличкий, такий з вусиками вже всіми, Людкевич. Там же я в оперному театрі побачив вперше Гуляєва, Юрій Гуляєв. Ось він такий сидів, так. А ми був тоді, був якийсь звіт Львівщини в Україні. Так, вальяжно сидить, але такий скромний, гарний, такий красивий, такий на посмісі якось, я пам'ятаю. Ось. А ми з Івасюком в один рік, в сімдесят четвертому році поступили. Він на вечірній, і він в Коса-Анатольського по композиції. Там. Пізніше десь пройшло десь рік, півтора, я його не бачу. А, а він набирав потугів, і він вже їздив на гастролі. І я вже закінчував, закінчував п'ятий курс, а він на третьому. Він ще два роки пропустив. І ми з ним сидимо там біля такий базар. І там таке дуже е, популярне таке кафе. Ми сидимо з ним вдвох. Ми не дуже такі були приятелі, але знайомі так. Якось так вийшло спонтанно. Не то, що ні він мене якось, ми там буквально там зустрілися в тому кафе. Він сидів, я так підсів, о, Льоню, знаєш, каже, що я знаю, що ти гарно пишеш ноти. І там якась була така невеличка твір, такий музикальний для, для камерного оркестру. Напиши мені, бо він не дуже так. Ну, перепиши. Він мені дав от, партитурку. Я кажу, добре, там. І ми розговорилися, каже, ти знаєш, вже от четвертий раз подають на премію Островського і четвертий раз відхиляють, чи третій, чи четвертий. Прийшла великий гонорар з Америки, з Канади, каже, мені нічого не виплатили.
І це було десь у березні місяці, а, а в квітні його не стало. А на вулиці Маяковській він така паралельна до, до Зеленої, бо в нас на Зеленій дев'яносто шість був гуртожиток, а він жив нижче, на другому поверсі, бо я ще провожав його. Була закрита труна, невеличке віконечко, таке е, затушоване. Ось він там, бідний, вже, ну, перепрошую. Так, ну, багато є версій, тримаю в душі до того великого композитора, бо ми, ну так скажемо, були приятелями хорошими, ми не, не друзі там, не буду так перебільшувати, але ось доволі. Ну, пізніше там вже Яремчук, Василь Зінкевич, Микола Мозговий, ну і Софія Ротару, правда, вона буквально пару разів щось вона, щось до неї, видно, віднеслись не дуже з повагою, і вона так як поїхала в Крим, так і мало, мало коли появлялася.
Віє вітер, віє буйний, дуби нахиляє. Сидить козак на могилі, та й вітра питає. Сидить козак на могилі, та й вітра питає. Скажи, вітре, скажи, буйний, де козацька доля, де фортуна, де надія, де слава й воля. Йому вітер удволяє, знаю, каже, знаю, твоя доля козацькая в зеленому гаю. Твоя доля козацькая в зеленому гаю. Лежить вона притоптана злими москалями. Ой, став козак, та й заплакав дрібними сльозами.
Було колись на Вкраїні гриміли гармати. Було колись запорожці вміли воювати. Було колись запорожці вміли воювати.
Я дуже проникаюся піснею і стараюся якось передати своїми почуттями, розумом, почуттям, передати той сюжет, її філософію до, до людини. Мені здається, що я з цим справляюся. І приємно після року, як камерний співак, я, я е, е, завдяки ідеї Олега Марцинківського створити такий потужний, таке явище, як медобори. І мені приємно, що і я давав якийсь фундамент. Пройшло, пройшло, прошуміло. Я їжджу по, по області, їдемо до сусідів, співаємо. Я з тривогою, з переживанням очікую шістдесятип'ятиліття, яке буде в наступному році. Я постараюся ще щось таке вам запропонувати в наступному році. Ось, я ще мало співаю жартівливих пісень, так вийшло, а я постараюся там пожартувати з вами і донести вам і лірику, і жарт. Дякую, Анатолій, тобі за твою працю, за програму. Я також слідкую, як, який ти молодець, що ти даєш в ефір людей, відданих Тернополю, Тернопільщині. Ось, і мені мило і приємно е, бути переконаним, що ви сьогодні дивитесь і слухаєте мої пісні. До побачення. Цілую, обнімаю. До нових зустрічей.
Скрипка не плаче без струн, вірш не говорить без музи, літа нема без секунд, а товариства без друзів. Разом збирають нас усіх, свята чи труднощі Дні. Тож я за друзів своїх тост виголошую. Будьмо! Будьмо завжди, не розлий вода, друзі, де ми, горе не біда. Отож про біль і добро, і про печалі забудьмо, а щоб було щастя в нас, ми разом скажемо.
Сьогодні в гостях у Гал-кліпу був заслужений артист України, співак, композитор Левко Корженевський. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре, мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові. Побачимось на нашому каналі. Любіть Україну!